Вітаю вас на каналі «Житло реально». До вашої уваги друга добірка з 6-ти будинків Хмельницької області з тайм-кодом. Гарного перегляду!
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селищі Чемерівці.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Чемеревці – селище в Україні, центр Чемеревицької селищної територіальної громади Кам'янець-Подільського району Хмельницької області.
Відстань до міста Сатанів становить 30 кілометрів. Відстань до міста Кам'янець-Подільський становить 50 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається будинок та літня кухня, дві кімнати, кухня, ванна кімната у СМТ Чемерівці по вулиці Миру, 11А. Площа 131,8 квадратних метрів, житлова 57 квадратних метрів, ділянка 20 соток. Дві спальні, вітальня, велика кухня, веранда, прихожа та велика веранда, яку можна переобладнати під житлові кімнати поруч зі школою та стадіоном. Будинок знаходиться у житловому стані. Інфраструктура – дитячий майданчик, школа, магазин, кіоск. Усі нюанси по будинку та літній кухні по телефону.
Ціна 35 тисяч доларів. Договірна. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Вочківці. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Вочківці – село Україні. У Волочиській міській територіальній громаді Хмельницького району Хмельницької області на березі річки Збруч, має чудові пейзажі та місцевість. Населення становить 463 особи.
Відстань до міста Волочиськ становить 7 кілометрів, відстань до міста Хмельницький становить 70 кілометрів, відстань до міста Тернопіль становить 55 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається будинок у селі Вочківці. Будинок знаходиться по центральній асфальтованій вулиці. Загальна площа ділянки 60 соток, загальна площа будинку 100 метрів квадратних. Під час ремонту була залита нова тепла стяжка, повністю замінена електропроводка. В будинок заведена централізована вода та вода з власного колодязя з можливістю переключення. Опалення будинку здійснюється трьома способами – твердопаливним, газовим або електричним котлом. До будинку підведено три фази та встановлений трьохзонний лічильник.
Меблі та техніка залишаються. На вулиці є господарські прибудови. Газифікована літня кухня. Є великий плодовий садок.
Ціна 35 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Вачів.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Вачів – село в Україні в Улашанівській сільській громаді Шепетівського району Хмельницької області. Населення становить 258 осіб.
Відстань до міста Шепетівка становить 30 кілометрів. Відстань до міста Нетішин становить 30 кілометрів. Відстань до міста Рівне становить 80 кілометрів. Відстань до міста Хмельницький становить 130 кілометрів.
Відстань до міста Житомир становить 160 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продам будинок в село Вачів, 10 хвилин від міста Славута. Будинок 92,7 квадратних метра. Будинок вкладень не потребує. Все необхідне для комфортного життя в будинку присутнє. Підведені всі комунікації. Газ, вода в будинку та санвузол. Побудований гараж під авто, два сараї та є велика прибудинкова територія. Продається у зв'язку з переїздом.
Ціна 15 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде у коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас! Продається будинок з загальною площею 65 квадратних метрів на ділянці 10 соток у селі Бедриківці.
Бедриківці – село Хмельницького району Хмельницької області. Населення – 983 осіб.
Відстань до міста Городок становить 7 кілометрів. Відстань до міста Хмельницький становить 50 кілометрів.
Пропонується до продажу затишний будинок у мальовничому селі Бедриківці, неподалік ставка. Чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачі. Характеристики. Загальна площа будинку – 65 квадратних метрів. У дворі – літня кухня, хлів, стодола, льох, причепа. Підведено світло та газ. Вода відсутня. Можливість зробити криницю, свердловину. Житловий стан. Можна заїхати і жити. Охайні кімнати.
Переваги: 6 кілометрів від городка. До зупинки й магазину 5 хвилин. Будинок розташований біля ставка, ідеальне місце для риболовлі, відпочинку та спокійного життя. Велика ділянка з господарськими будівлями для ведення господарства. Тиха зелена вулиця, гарні сусіди.
Ціна 9 тисяч доларів, торг. Посилання на цей будинок в коментарях під відео.
Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 103 квадратних метра на ділянці площею 12 соток в місті Дунаївці.
Дунаївці – місто у Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Населення 15 914 мешканців.
Відстань до міста Кам'янець-Подільськ – 30 кілометрів. Відстань до міста Хмельницький – 60 кілометрів.
Цегляний будинок має три кімнати, кухню, коридор. Має індивідуальне газове опалення, електрика, вода. Будинок мебльований та готовий для проживання. На ділянці є літня кухня, господарські будівлі, гараж, власна криниця. Багато плодових дерев, город, клумби з квітами. В місті є школи, садок, лікарні, магазини. Гарне сполучення з іншими містами.
Ціна та додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду. Всім гарного дня!
Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 80 квадратних метра на ділянці площею 20 соток в селі Раштів.
Раштівка – село Хмельницького району Хмельницької області. Населення становить 244 осіб.
Відстань до міста Старокостянтинів – 15 кілометрів, до міста Хмельницький – 60 кілометрів.
Продається цегляний будинок, який знаходиться в спокійному та зеленому місці, утеплений пінопластом, металопластикові вікна, газове та твердопаливне опалення. Є електрика, вода, дах шифер. В будинку дві кімнати, кухня, коридор, санвузол з ванною кімнатою. Будинок мебльований. Є веранда, літня кухня, сараї, гарний садочок. Готовий для проживання.
Ціна 8500 доларів. Торг. Додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду. Всім гарного дня!